Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. Як ви могли б і здогадатись із назви, я хочу поділитись із вами планами на те, що буде надалі із каналом, але про все за порядком. Оскільки це вже самоаналіз, тож ніякого додаткового відеоряду, крім як зображення сови, тут не буде. Тож сприймайте це як своєрідний подкаст. Якщо ви хочете озвучити своє рішення того чи іншого питання, що тут прозвучить, напишіть про це одразу в коментарях. По-перше, якщо ви мій постійний глядач, то ви повинні пам'ятати, що майже всі мої відео розпочинаються із мажорного акорду на піаніно до, фа, ля, із проханням увімкнути субтитри. І не дивно, бо я створював не тільки самі українські субтитри, а й переклади відео на велику кількість мов світу, від англійської чи французької і до естонської чи тайської. Загалом, все, щоб охопити різну аудиторію, яка може зацікавитись тою чи іншою темою. Як показала практика за весь цей час, відео без субтитрів дивиться половина глядачів. І це насправді дуже низький показник, бо більшість контент-мейкерів взагалі не роздумовують на тему субтитрів, і у них там все куди гірше. І хоча майже весь цей переклад – це машинний переклад, тому що я, <laughs> вибачайте, не поліглот, на жаль, втім їх інтеграція все ще займає достатньо часу. Тож надалі я залишу лише готові українські субтитри, щоб більше виділити увагу саме україномовній аудиторії. А із решти відео, радше за все, видалю все, крім англійської, французької, іспанської, німецької, португальської та польської мови. Якщо тільки не видалю все, крім української. Бо, як показує практика, іноземці не дуже толерують відео від каналів із малою кількістю підписників та які промовляють іноземною для них мовою. Можливо, коли мій канал стане суттєво більшим, я перегляну це питання, а до тих пір доведеться видаляти те, що створив. Друге – це безпосередні наліпки сови, яких ви постійно бачите на екрані. Я їх використовую задля емоційного підсилення того чи іншого мого виразу. Бо мені, по-перше, не дуже хочеться використовувати своє обличчя, по-друге, буде дуже лінь часто голитися для цього, по-третє, дуже лінь буде робити всілякі вирізки записаного відео, оскільки весь аудіозапис, включний з цим, я роблю одним суцільним дублем. Тож цю сову я поки що залишу. Навіть коли я прекрасно розумію, що художник цієї сови – це російський художник. Чи є то зрада? Та навряд чи. Думаю, якби у мене були б певні вільні фінанси та знайомство з українським художником, я б замовив у нього комплект наліпок подібного стилю на значно більшу кількість емоцій. Але у мене немає ні такого знайомого, ні тим паче грошей.
І фінансова сторона – це третє питання і наразі найбільша проблема для мене. На жаль, за останні 10 місяців я не зміг влаштуватись на роботу, і цьому є як суб'єктивні, так і об'єктивні причини. Через війну багато підприємств закрилось, скоротилось тощо, внаслідок чого кількість тих, хто шукає роботу, стало більше, ніж будь-коли, через що конкурувати за дистанційну роботу стало вкрай складно. А іноземні компанії не дуже бажають брати українців до себе через нестабільність такого працівника, регулярні відключення світла, інтернету та й не нульовий шанс отримати поранення або навіть загинути. Переважно це стосується жителів областей, що дотичні до агресора. Всі ці фактори не сприяють прийняттю на роботу. Навіть якщо нічого із цього не стосується саме мене. В будь-якому випадку пошук постійної роботи зараз – це завдання із трьома зірочками для мене. Бо я проживаю в невеличкому містечку, в якому вакансій взагалі немає, а в інтернеті охочих зараз занадто багато. Тож не дивуйтесь, якщо надалі реліз відео від мене суттєво скоротиться. Це означатиме, що я або таки знайшов роботу на повну ставку, або вигорів. Знову. Звісно, ви можете запропонувати мені зробити так само, як це роблять і інші україномовні ютубери, створити сторінки на Patreon, BuyMeACoffee, відкрити спонсорство на самому YouTube тощо. Було б непогано, якби у мене справді була постійна глядацька аудиторія. Але для цього треба радше за все робити всякі хайпові трендові відео. Не те, що я цього не вмію, оскільки радше це мені не до вподоби. Я радше прихильник того, щоб в один прекрасний день абсолютно будь-яке відео на моєму каналі просто почало рекомендувати всім зацікавленим і ставало популярним. Ось такого ефекту ніколи не буде у всіляких трендових та новинних відео. Тож у мене стоїть вибір поміж двома стільцями, ну ви знаєте цей жарт. Де перший – це знову довбатись у стіну в спробі знайти дистанційну роботу, або спалити залишки фізичних та моральних сил, щоб сформувати платоспроможну аудиторію. Коротше, я поки постою. Може, фріланс не така вже й погана ідея? Однак є ще одне питання, про яке я хочу поговорити. Робити аналітичні відео – це логічно, дуже витратно. Необхідно завчасно сформувати сценарій, провести своєрідне дослідження теми задля уточнення тверджень чи виправлення помилок, потім відеозапис, довгий і нудний монтаж тощо. Але є один, навіть два формати, які зменшують всі ці фактори ледь чи не до нуля – летсплеї та стріми.
Простіше кажучи, розважальний контент. І ні, цей канал FIRUIN я все ще залишаю для аналітичних відео і тому подібного. А для розважального контенту є мій дещо закинутий на 2 роки канал, посилання на який я залишу в описі. Думаю, є сенс більше вкладатись саме в такий формат. Принаймні воно потребуватиме менше сил, і значна частина людей шукають в YouTube саме щось розважальне, а не повчальне. Наостанок щодо тем, які у мене залишились, та про монтаж. З останнім все просто. Я, звісно, можу витратити значно більше часу на покращення всяких мікродеталей, але це, як на мене, на даному етапі не виправдовує себе. Тож я і надалі буду робити досить простий монтаж зі звичними переходами, без мемних вставок кожну хвилину чи додавання музики. І щодо сценаріїв. У мене насправді залишилось десь близько 2-3 десятків тем, які я можу озвучити, оскільки відповідні сценарії були готові як мінімум 2 роки тому. Так, звісно, частина із них все, що стосується Call of Duty, і від цієї теми я не буду відмовлятись. Тим паче, що, на мою думку, нам варто більше сконцентруватись саме на такій франшизі, ніж на умовній Dota 2 чи CSGO. Так, це я натякаю і стосовно кіберспорту. Але все ж варто очікувати певних змін у постановці тих чи інших питань і відповідний монтаж. Ось, наприклад, плейлист з усіма відео на каналі FIRUIN. Раджу поглянути його, або ж інший з аналізом певного елементу гри. Обидва плейлисти у вас на екрані зліва, і вони клікабельні. Якщо так, то до зустрічі вже за кілька секунд.